Ось що буде приносити вам підписників. Чотири нові тренди, які треба впровадити вже зараз. Перше — це неквапливі відео з оригінальним звуком. Всі вже втомилися від складних монтажів, безкінечних переходів та перенасиченої картинки. Друге — створення свого стилю. Постійне відтворення трендів замилює око та знижує цінність вашого бренду в очах глядача. Унікальна форма подачі контенту відрізнятиме вас серед інших та добре запам'ятається. Третє — показувати співробітників та власників бізнесу. Раджу створювати live-контент, в якому буде розказуватись історія створення, а також функціонування бізнесу. Розповідь очами в камеру з рук вашого співробітника притягне тонку ниточку зв'язку з вашим глядачем, підписником чи клієнтом. Четверте — співпраця з мікроблогерами. Великі компанії несуть шлейф нещирості та театральності. Люди же йдуть на емоції відкритості, щирості, здивування, щастя. Це все можуть передати маленькі блогери, бо вони здатні поглибитися в відчуття задоволення від використання нового продукту. Тримайте бонус, пишіть в коментарях "зелений", я відправлю гайд про позиціонування. Ви зможете розібратись, хто ви є, чим відрізняєтесь від інших на ринку, і на кінець-то почати вести свій інстаграм, якщо ще не почали.